І всім хай, Містікс. Мені не хватає. Стоп. Мені не хватає 20 цих курочок, щоб забрати скін на кольта. Його зараз нема, в мене щось забагалось. Я тут, в мене було 1000, я купила цей кейс. Бо я хотів якусь прокачку, мені дуже потрібна прокачка на оцю Ніту, на Пенко. Мені потрібно не оці епічні купляти, мені потрібно оці рідкісні. Ну, зараз, коли почнеться катка, я включуся. І ми з вами купимо кольта. Катка почалася, я заберу Дінамайка, щоб нафармити цих петухів. Бо вони дуже потрібні, ці петухи. Ну, типу, фармити їх. Грега візьму, щоб мені тапати, фармити. Гобліна. І я включуся, коли. Ну, я скоро включуся. Ну як? Ми тут виграємо одну волну, одну хвилю ми тут виграємо. І якщо ми виграємо ще одну, я включуся на другій хвилі. Почекай. Зараз ми дограємо цю катку. І я говорю вам, в найближчі тижні качество звука і відео буде якомога ліпше. Я буду старатися. І зараз мені треба виграти цих. Ну, я зараз включуся. На жаль, ми програли. Я запускаюся в ще одну катку. Я навіть не дивлюся пул. І зараз я включуся. Включився. Зараз це все пройде. Там потрібно 4 цих цыпленка. Я зараз просто-напросто заберу 4 цыпленка. І скін на кольта, можна сказати, вже в кишені, так сказати. Я просто записую ці катки по. Ну, їх потрібно записати. Усе 4 їх є. Уже 4 є, то потрібно ще. Ну, зараз я дограю, пограю. І підписуйтесь, кстати, на мій телеграм-канал. Ссылка вот. Ну, як ссылка, QR-код вот. Підписуйтесь на мій телеграм-канал. Я буду всім радий. Дуже. Мені потрібно туди підписників. Я роблю аватарки. Ой, аватарки, да, прев'юшки. Шапки профілю буду старатися робити, бо я їх не вмію взагалі. Ну, зараз я включуся.
Ми програли нашу. Я не знаю, як вона називається. Буду називати кормушку. Нашу кормушку вломили. І зараз я забираю квест. У мене тут не відкритий кольт. Я зараз перезайду і включу. Я включаюся. Я перейшов. Зараз заходимо. Чекаємо, поки вона загружається, і я купляю цього імбу кольта. Він такий, а, цей кольт просто імбу. О, вот. І це плюс емоція, цей кольт імбуля. Я його, конечно, купляю. Я не понял. Я його купляю. Конечно, кьюб. Все. У мене тепер всі скіни на кольта. Ура! Автоматик кольт. Мені, кстати, видали пін. Офігенний пін. Вот він такий імбовий. Цей пін дуже імба. Він мені нравится. Ну, і в мене такі піни. Можете сказати, то, що я не олд. Но я олд, бо я граю Squad Busters з самого релізу. Але цей аккаунт я создав 2020, під кінець 2024 року, бо той аккаунт з самого релізу в мене загубився. Ну да, бо він в мене був не приві... він в мене не був прив'язаний до Supercell ID. І в мене є в друзях Old. Як тут друзі буде? А, Тіма? Нет. А вот, друзі. Де тут? Це що? Це реферальна ссылка. Інвайти. Ні. У мене немає інвайтів. Де тут? Мені здається, вони всі цей. Од. Ну, короче, немає. Я згубив його. Він в мене є, але я його загубив, так сказати. І. Короче, всім пока. З вами був Містікс. Всім пока-пока. Bye-bye, bye-bye.